Я як в'яжу, то тільки й думаю, збережи не тільки тепло, збережи і ми життя.
Пані Віра показує шкарпетки, які вона в'яже для українських захисників. Жінка каже, вірить, що вони не лише зігріватимуть, а й оберігатимуть воїнів.
Як в'яжу, то сама собі думаю, хай збережуть не тільки тепло, а й самі ноги у хлопців. Третю зиму ми в'яжемо. За попередніх два двісті шість пар відвезли. Це тільки те, що ми відвозимо в магазин пряжа. А ще що, то на прикордоння відправляли, просили там хлопці, то знайомим передавали в армію. А ось уже за ці півтора місяця сімдесят пар. Допомагає мені дочка, вона В П О. Живе у мене, бо з Малоданилівку побили вже. Вона шукає, де можна заявку зробити на нитки, он ціла куча. Вона їздить, привозить. От, і вона, вона, власне, мене теж так надихнула на цю роботу.
В'язати навчилась у п'ятому класі, згадує пані Віра. Про своє вміння пригадала на початку Великої війни. Відтоді, каже, зв'язала понад п'ятсот пар шкарпеток.
За робочий день можна пару зв'язати, але коли вільний. Як я вже пристосувалась, то півтори шкарпетки це так виходить добре, а іноді пара виходить за, за день.
У кожній парі, каже жінка, поєднує кольори, щоб бодай трохи підіймати настрій захисникам.
То це не дуже швидко. Робота така, що, е, ну, знаєте, поки щось підготуєш, поки нитки підбереш, то хочеш, бачите, як, то хочеш щось то таку зробити смужку, то хочеш щось таку зробити, щось шукаєш.
З двох бабин, розповідає майстриня, виходить двадцять дві пари шкарпеток. Крім того, додає нитки для міцності.
Оце окрила, це шерсть. А для того, щоб носочок був той тепліший і міцніший, оце все додається. Та ще й додається у п'яточку і в носок е, така міцна нитка, дебела, як кажуть у нас, е, щоб не так швидко рвався. Це потрібно, ну як то можна сказати, що це наша зброя. Іншої немає. Я вже кажу, що я така, якби було мені років сорок п'ять, то побігла б туди. Це теж, ну, може, і маленький вклад в нашу перемогу, але хоч якийсь.
Кожну пару шкарпеток, каже жінка, в'яже із любов'ю та добрими побажаннями для українських захисників.
Головне – здоров'я.
Друге, щоб була стійкість і віра в перемогу. Бо без цього не воїн. О, треба, щоб він пам'ятав про те, що за його спиною стоїть. А за його спиною ми. От я цього їм і бажаю. І перш за все, щоб вони й себе берегли.
Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.